Ну добре, я вирішу.
Ну так, і дивіться. Ой, побачите. Ой, побачите, я не це хотів зробити. Я це долетів кудись. От тому, дивіться. Хоп. Це мій рівень. Ви не зможете в нього пограти, бо я знаю, як рівні виложувати. І тепер я вам хочу показати другу версію мого рівня, яка невозможно. Ну, і третій мій рівень. І дивимось мій рівень челендж, він прикольний. Yes.